А от поки ви дивились творчість, Олександр Кучерявий, рекордсмен, вже з нами в студії. Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ось розкажіть про ваш рекорд.
Ну, мій рекорд став взагалі випадково рекордом, тому що, в принципі, я малював малюнок, який хотів давно намалювати. Це велике місто кульковою ручкою в стилі, який, в принципі, сам і придумав.
Угу.
А потім, коли вже його намалював достатньо великого розміру, через деякий період часу вирішив його надати для реєстрації рекорду до Національного реєстру рекордів України.
Угу.
Ну і так вийшло, що мій малюнок став рекордом. Не усвідомлюючи цього і з самого початку, навіть не задумуючись про це.
Тобто, тобто ви не планували, що це буде рекорд?
Ні, взагалі навіть не думав.
Ось ми бачимо ваш малюнок.
От ми бачимо якраз малюнок. Ви сказали розмір, великий розмір. Який саме розмір малюнка?
Так, розмір це близько 4 квадратних метрів, 10 місяців.
10 місяців.
Так.
А де розташовували? Дома, в квартирі, де?
Дома. Ну, він намальований дуже, до речі, ну, нічого складного в технологічному плані тут немає. Це 9 ватманів звичайних, які з'єднані поруч.
Угу.
Тобто, в принципі, він так і розбирається, збирається, де потрібно.
А ви малювали на кожному ватмані окремо. І потім поєднували.
Так, так. А потім з'єднував. Це найважче було, тому що дуже багато мілких деталей, які потрібно з'єднати, і ось один ватман до іншого стикувати, це було найважче
Потрапити.
Ну, однієї ручки мало, щоб намалювати таке.
розрахувати. Так, звичайно.
Скільки ви витратили ручок?
Близько 17 ручок.
17. Я думала, щось більше.
Так.
Тільки сині ручки.
Може, і ближче, я так не порахував.
Тільки сині ручки?
Тільки синю, так.
Ось ви з рекордом, так?
Так, так.
А от знаєте, багато є комп'ютерних ігор, де, власне, можна будувати своє місто.
Так.
А ви граєте в ігри комп'ютерні?
Грав, коли був ще в школі.
А в такі грали, так?
В школі якраз грав в такі ігри, де потрібно будувати місто, ну, симуляція, так, живого міста.
Так.
Але, в принципі, можливо, я такі малюнки почав малювати, тому що там десь в 7 років, це 1997 рік, тоді не було комп'ютерних ігор, не було різних там забав, які можна знайти зараз.
Угу.
І я потрошку в зошитах звичайних ось почав моделювати та симулювати свою власну, можливо, комп'ютерну гру якусь таку. Але без комп'ютерних програм та технологій, а звичайною кульковою ручкою та в звичайному паперовому зошиті. Такого складного.
А вдома у вас є взагалі от всі ваші малюнки зі школи, з інституту?
Є, є. Ну, що збереглось, що ні. Ну, в принципі, так, десь можна пошукати. Є основні, з чого почав малювати, це збереглось, звичайно. А є деякі, ну, невеличкі малюнки, які також малював.
А не плануєте от від такого маленького в архітектуру піти? Щось вже малювати велике, щоб потім, можливо, хтось і побудував вашу таку конструкцію?
Можливо, це буде дуже сміливо сказано, але це є мрія якраз, тому що свій малюнок я назвав саме цей місто мрій.
Угу.
А ось моя мрія, мабуть, є бути Важливим та корисним в сфері будівництва, архітектури.
Які
Угу.
Цікавіше.
елементи ви намалювали? Елементи інфраструктури, будівлі, які дивовижні? Ви кажете, це ваша власна уява.
Власне місто.
Що саме там є із реального і нереального?
Ну, із нереального, мабуть, комфорт міста, а й тому, що, ну, важко, мабуть, зараз назвати великі мегаполіси та міста, які будуть повністю комфортні.
Угу. Комфортно.
Ну, це я хотів так зробити, щоб вони були це місто явно було комфортним. А на рахунок інфраструктури, то промальовано повністю до мілких деталей.
Я глядачам відкрию секрет, що одна з наших наступних програм буде присвячена, власне, велосипедам і велосипедним доріжкам. І от ви в одному з інтерв'ю, я слухав, розповідали, що на вашому малюнку є велосипедні доріжки. І ви дуже глибоко розповідали про це, як це потрібно нам, що і вам це важливо. От розкажіть, чому саме ви їх і намалювали, і чому для вас це важливо?
Ну, велодоріжки – це цікава взагалі річ. В світі вона практикується, в нас поки ми тільки до цього дійшли. А велодоріжки дуже важливі, тому що якщо вони будуть, то тоді і люди пересядуть на велосипеди. Поки їх немає, то і на велосипед страшно навіть сідати, тому що ну, немає для цього комфортних умов.
Ви малюєте велодоріжки. Велосипед у вас взагалі є?
Так, звичайно.
Я запитаю в додачу до цього. Я коли побачив вашу роботу, мені здалося, ну що тут дивного? Художник. Художник малює. Ким ви працюєте?
Я юристом працюю в місцевій владі.
Майже, майже поруч.
Майже художник і юрист не пов'язані професії. Взагалі, і як юрист і малює, як взагалі сприймають? Я дивуюсь. Багато людей дивуються цьому.
Ну так, в принципі, дивуються. Кожен каже, що, мабуть, я, ось, як ви сказали, художник, ну, можливо, ще й там будівельник чи архітектор. Ну, ніяк не юрист.
Угу.
І мене цікавило абсолютно все, що тільки можливо. Ну і все це я відобразив якраз в малюнку, всім, чим цікавився. І навіть якщо ось малював я також аеропорт, розраховував я його як великий хаб, то перед тим, як його, я і так, в принципі, відчував, що таке аеропорт, що потрібно в ньому бути, що не повинно в ньому бути, там біля нього там інфраструктура забезпечення.
Угу.
Але я ще вивчив багато так матчасті прочитав, щоб навіть розрахувати уявну розу вітрів.
Угу. Навіть так.
Ну, до таких дрібниць.
А от, власне, от ви рекордсмен зараз, офіційний рекордсмен.
Так.
Враження і ставлення до життя до рекорду і після рекорду змінилось?
І в тому, і в іншому, мабуть, не сильно. Тому що не з того, що рекорд не впливає. Можливо, сам сприймаю світ так, що потрібно завжди реалізовуватись та завжди досягати всіх можливостей, які нам може дати життя. Але і до мене ставлення, ну як, ну да, рекордсмен, кажуть, багато писали, що нам дуже, ну ми навіть не очікували, що, тому що нікому не розказував про це, що нам навіть не дуже неочікувано, клас, так, що я взагалі малюю.
Угу. Угу. Що ти малюєш взагалі, так?
Клас, супер, ну, дуже цікаво. Так що
Олександре, я Перед тим, як вас запрошувати до нас, переглянув вашу сторінку в соцмережах. І у вас дуже багато закликів: працюйте, працюйте, всі зможете досягти вашої мети.
Так, звичайно.
Змінилось це ставлення у вас от після рекорду? Що ось це зараз я зрозумів, я багато працював, в мене є рекорд. Я раджу всім працювати, і ви будете рекордсменами.
Ну, не змінилось, так і повинно бути. І потрібно, навіть як коли становишся рекордсменом, то потрібно йти далі.
Угу.
Але потрібно йти далі вже з новою силою, тому що вже потрібно розуміти, що не тільки ти рекордсмен і там повинен, наприклад, зробити ще один рекорд чи популяризувати свій, а потрібно ще вдохновляти інших людей, щоб в них з'являлося натхнення на їхні рекорди. Це не важливо, щоб його там зареєстрували в книзі рекордів України чи в книзі рекордів Гіннеса.
А навіть для себе, так?
Просто для себе, для своїх там друзів, рідних потрібно встановлювати якісь свої рекорди, навіть там тиждень підряд помити посуд ввечері. Це вже може бути для когось рекорд.
Вова! Рекорд треба зробити.
Таких рекордів мені <laughs> не зробити.
Йому далеко, да, до таких рекордів.
Олександре, а ви зараз як рекордсмен можете надихнути наших глядачів на нові звершення? Ось ранок зараз, щоб вони зарядились бадьорістю на весь день і взагалі, щоб на все життя.
Сьогодні, знаєш, вранці подумала, а ввечері вже якийсь рекорд, посуд помили.
Так, принаймні так.
Ну, дорогі друзі, бажаю вам натхнення та своїм прикладом хочу, щоб у вас встановлювались нові рекорди. Навіть сьогодні в день ви зможете обов'язково щось зробити, щось таке, чого ви не робили раніше, чи таке, до чого у вас руки просто не доходили. Візьміть і зробіть. Це буде найпростіше, але ви на це потратите небагато часу, але потім ви зможете насолоджуватись цим результатом довго, розказувати друзям і отримувати якісь приємні відчуття.
Результат. Ти слухай, слухай.
Дякуємо, пане Олександре, що до нас завітали, що
Ти слухай.
Дякую вам.
надихнули і нас особисто на рекорди. Я сподіваюся, у нас також будуть рекорди. А я нагадую, що у нас Олександр Кучерявий був в студії, рекордсмен України.
Дякуємо вам.